Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні я зроблю відеоогляд двохкімнатної квартири з приміщенням під магазин. Квартира ця знаходиться в Скалі Подільській. Скала-Подільська – це селище міського типу в Тернопільській області. Ось прямо, як ви бачите, це таке приміщення. Раніше тут був магазин. Продається цей магазин, точніше приміщення під магазин, і двохкімнатна квартира, яка знаходиться ось зразу за магазином. Оці перші два вікна на першому поверсі – це квартира, яка продається. Я не знаю, магазин закрили, тому що, можливо, в центрі багато магазинів і тому закрили, а можливо, тому що люди переїхали. Люди тут зараз не живуть і магазин закритий. Напроти заправка. Найближче місто – це місто Борщів, до нього чотирнадцять кілометрів. До міста Чортків тридцять сім кілометрів. Чортків – це район, районний центр Скали-Подільської. І до Кам'янця-Подільського сорок чотири кілометри. Це вхід в під'їзд. І ще покажу з іншої сторони, щоб ви бачили, як виглядає це з іншої сторони цей магазин. Навпроти знаходиться завод «Дінтер», де приймають на переробку яблука, вишні. Заходимо в під'їзд. Під'їзд, як бачите, гарний, чистий. І це двері в квартиру. Я вам ще виставила план, щоб ви орієнтувалися, як виглядає квартира. Це вхід в коридор. Коридор обшитий деревом. Хочу ще попросити вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавить вас огляд квартир, чи, можливо, тільки будинків, щоб я розуміла, знімати далі огляд квартир, чи тільки будинків. Тому, будь ласка, напишіть, як вам, що вас більше цікавить. Заходимо в першу кімнату. Це вітальня. Як бачите прямо, там раніше була лоджія, але з цієї лоджії зробили вхід в магазин. Ви зараз побачите це. Кімната ця простора, світла така, на підлозі паркет. Квартира приватизована, документи всі є, також магазин, ділянка, земля під магазином, вона приватизована, все документи є.
Це ми знаходимося в цьому магазині. Ну, звичайно, тут потрібно робити ремонт, тому що так, треба вкласти гроші, але місце тут непогане, тому що тут проходить центральна траса Львів-Кам'янець-Подільськ. От бачите за вікном, отут проїжджають всі рейсові автобуси. Також, я думаю, тут було б краще, напевно, не магазин, тому що багато магазинів є в центрі, а, напевно, краще було б зробити магазин-кафе або кафе, ну, ось щось таке, щоб люди могли, коли приїжджають, приїхати поїсти. І ось тут, коли завод починає працювати, от починаючи з літа, тут стоять величезні черги машин. Ви можете, до речі, це побачити в моєму першому відео про яблука. Там видно, скільки тут стоїть машин. І тут, я думаю, був би непоганий варіант, щоб люди приходили щось поїсти, щось зробити, піцу, ходоги. Можливо, навіть краще вже готові вареники, щоб тільки людині підігріти, чи люди могли з собою взяти. Ну, я в цьому не розумію, звичайно, але це така моя думка, що ну, це був би непоганий варіант в цьому місці. Ну і, звичайно, зробити кращий інтер'єр, більш якийсь сучасний. І от це вхід в вашу квартиру, двері. З приводу ще Скали-Подільської, тут є школа, садочок. Ну, в Скалу-Подільську, ну ви вже дивились, знаєте, що я живу в Бурдяківцях, то ми в Скалу-Подільську їздимо сюди на базар, тому що тут кожної середи великий базар, і всіх сусідніх сіл люди сюди приїжджають на базар. Також тут краща транспортна розв'язка, чим з мого села. Тут ще є церква, є римо-католицький костел. Також тут є Скала-Подільський замок. До речі, в цей замок також приїжджають екскурсії. Екскурсії їдуть в Кам'янець-Подільський замок і по дорозі заїжджають в цей замок. То, можливо, б вони також, як варіант, могли б до вас заходити поїсти, тому що тут нічого такого немає. Ось це друга кімната. Шкаф, який ви бачите, ліжко, це тут залишається. Ціна. Ціна двадцять одна тисяча доларів. Також люди багато в коментарях пишуть з приводу ціни. Ну, ви маєте розуміти, що продавець ставить одну ціну, але потрібно торгуватись. Як то кажуть, реальному покупцю буде ціна інша. Потрібно торгуватись.
Ну, квартира така вже. Заїжджай і живи. Це у нас кухня. Також, можливо, ще з приводу приміщення під магазин. Можливо, там не магазин робити, щось інше. Я думаю, це краще підходить лю-, підходить людям, які мають, мали якийсь вже такий бізнес, мають в тому якесь уявлення, тому що, наприклад, я, я не знаю, з чого там потрібно починати. А люди, які мали свої магазини чи працювали в магазинах, я думаю, для них цей варіант, ну, більш підходящий. На кухні плитка, стіни обшиті плиткою, є лічильники на газ. Телефон власника я залишу в коментарі під відео, також в описі від відео, під відео. Все, що вас цікавить, всі питання, це, будь ласка, дзвоніть йому, тому що я продажем не займаюсь, я до цього ніякого відношення не маю, я просто зробила відеоогляд. А ви вже, будь ласка, дзвоніть і всі питання уточняйте у нього. Санвузол роздільний, ось ванна і туалет.